То ми бачимо повний об'єкт, повний зріст, так би мовити. А ось так бачимо в тепловізор. Апдейт по тринадцять. Тепер вона навчилась нас рухати кабіною. Ось дивіться. Оп, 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 оп. Ну, точніше, не кабіною, а блоком камер. Камер у нас насправді дві. Одна нічна камера або сутінкова RUNCAM Night Eagle і друга тепловізійна камера від FOXEER. Вона більш важка, тому вона у нас розташувалась знизу. Ось так показує тепловізор. Тепловізор у нас з зумом. Ось бачите, ми бачимо тільки частину об'єкта в тепловізор, а коли перемикаємось на нічну, то ми бачимо повний об'єкт в повний зріст, так би мовити. А ось так бачимо в тепловізор.
Було прийнято рішення придбати доволі потужну батарею для цього дрона шість С чотири П на вісімнадцять тисяч міліампер на годину та двісті сорок ампер струму, але вона доволі недешева. Тож, хто має бажання та можливість долучитися до фонду зборів на цю батарею, ви можете зробити це за посиланням у профілі. Рухаємось далі.